Віка дивиться новини. І Віка каже, що це новини їй не дуже цікаві. Ось якісь новини з якоюсь рекламою. Віка дивиться новини. Треба перемкнути на фільми. Ні, Віка, це телевізор. Дивись те, що є. Ми встали, постояли, помили попеньку, замінили постіль, замінили памперс, і Віка себе почуває краще. Зараз будемо їсти йогурт. Теплий протеїновий йогурт. А в зеленій чашиці тут сова. Сова. Віка знає, що це її сова і два метелики, і троянди в кошику. Та, Віка, там сова, троянди та метелики. Поточні показники ось такі. Найважливіше. Зараз йогурт будемо смачний. Чого ти чекаєш?
Чтобы я начала Вику кормить.